Скарг зараз на стан здоров'я немає?
Нема.
Угу. Давайте поміряємо температурку. Ну, температурка нормальна, можете проходити на вакцинацію.
Пані Раїса розповідає, вакцинується вже втретє. Усі рази робила щеплення лише Pfizer. Каже, вакцинується задля того, аби убезпечити від ускладнень можливого перебігу хвороби себе та родину.
Уже ж вроді як в групі риску чи ризику, знаєте. Поэтому, щоб уберегти, так сказати, от рідних, та й на роботі всіх, і з дітками ж общаємося, знаєте, поэтому ну, треба, треба для здоров'я. Самочувствие хороше, перший раз то теж було все хорошо.
Дуже добре. Навіть даже не пам'ятаю, куди кололи. Хочу бути здоровою. Тому не хочу боліти, не хочу заражати своїх рідних. І ця вакцинація, я вважаю, повинна бути обов'язковою, і люди повинні це розуміти, знати і от, ну, відноситись до цього, ну, як, з, з відповідальністю.
Вакцинацію в сьомому інтернаті проводить мобільна бригада Лівобережного центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Щеплюють препаратом Pfizer. Медики зазначають, особливої підготовки ця вакцинація не потребує. Головне, аби у людини була нормальна температура тіла та тиск.
Згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди вакцинуються раз на рік. Спалахи ковід, вони не мають сезонності, як грип або інші інфекції. Тому бажано раз на рік, це не залежить від, ну, якоїсь дати чи прив'язки до сезону, пору року.
Медики кажуть, єдиною дієвою профілактикою від тяжкого перебігу хвороби є щеплення. Вакцина нині в достатній кількості. Робити щеплення рекомендують усім, хто в групі ризику. Серед таких, зокрема, працівники освіти.
Ми останні два тижні відмічаємо збільшення кількості захворюваності на респіраторну вірусну інфекцію, в тому числі і на ковід дев'ятнадцять. І єдиним профілактичним заходом, який попереджає важкий перебіг, ускладнення і, не дай Бог, смерть, являється вакцинація. Вакцина Pfizer, її в достатньої кількості, вона вакцинація відбувається на рівні центрів первинної медико-санітарної допомоги, на рівні сімейних лікарів і педіатрів.
Ми розпочинаємо в Запорізькому регіоні цей процес, цю акцію. Закликаємо освітян бути свідомими, розуміти, що освітяни відносяться до категорії ризику, так само, як і діти відносяться до категорії ризику, враховуючи наші умови роботи і, скажімо, ну, нашого складного життя в період війни, пропонуємо підтримати таку ініціативу і долучитися до вакцинації.
Цього разу в санаторній школі-інтернаті номер сім вакцинувалися дванадцять працівників. В департаменті охорони здоров'я кажуть, мобільні бригади щеплюватимуть освітян від коронавірусу і в інших навчальних закладах міста. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.